О, боги! Я бачу світло! Я що, вже наглухо замерз? Це вже рай?
Який рай, придурку? Це ДТЕК змилостивився! Дивись на годинник, у нас є хвилин сорок, якщо пощастить!
Першим ділом пралка! Ні, чайник, став чайник! І павербанки, де всі павербанки?
Я митися, я хочу в душ! Де моє каченя? Ні, я хочу їсти. Смаж котлети, поки плита працює.
Яке митися? Посуд гора! Пралка вже крутить, якщо ввімкну, ще й бойлер виб'є пробки! Пихай телефон у зарядку швидше!
Я заплутався! Що важливіше, чиста голова чи повний шлунок? Я не можу думати під таким тиском!
Пилосос! Я забула про пилосос! В мене вже розеток не вистачає, нема куди тикати. Шукай переноску!
Краще вімкни мені серіал, хоча б одну серію. Я забув, чим закінчився той мультик про мишей.
Ух, який серіал? Здурів. Роботи не початий край, а часу обмаль. Так, пралка працює, телефони заряджаються, чайник кипить, суп вариться. Здається, все встигли.
Де мій павербанк? Куди ти діла мій рожевий павербанк?
Він у холодильнику, ти його там залишив, коли шукав ковбасу.
Ох, йо-майо, так голова чиста, можна ще встигнути повністю помитися. Ем, ну хоча б дупу.
З душу! Я маю помити цю сковорідку, поки вода тепла є.
Я тільки сюди заліз. Я не бачив себе чистим в дзеркалі три дні. Дай мені насолодитися своєю красою під світлом сороковатної лампочки.
Твоя краса почекає, а жир на сковорідці ні. Стрибай у пралку, помиєшся разом із носками.
Викидайся звідси, волохатий егоїст! п'ятнадцять хвилин світла, а він вирішив влаштувати собі спа-процедури. Геть із корита.
Шеллі, май совість. Я три дні чесався об кути, як облізлий лишайник. Я хочу відчути себе чистим котом, а не мішком з пилом.
Квартирі будеш чистим у наступному житті. У мене в цій сковорідці застиг жир часів раннього мезозою. Якщо я її зараз не відмию під гарячою водою, ми її завтра тільки разом із плитою викинемо.
Це дискримінація за біологічною ознакою. Ти ставиш якийсь шматок алюмінію вище за моє психічне здоров'я. Дивись, я вже весь в піні. Куди мені тепер її дівати?
Мені байдуже! Іди на балкон, чекай дощу! Або злизуй, ти ж кіт, у тебе самоочищувальний режим вбудований. Ану брись, бо зараз помию тебе разом із цією сковорідкою і порошком для чищення унітазів. Придурок, у нас бойлер на ладан дихає.
Іран Шеллі, ти маленька бездушна миша. Я буду скаржитися в ООН. Організація об'єднаних намилених котів цього так не залишить.
Пиши листа дрібним почерком на дні цієї сковорідки. Якраз до завтра доскребеш.
Я відчуваю, що в мене на голові залишився шампунь.
Бароне, я поставила повербанк на зарядку, але забула вставити вилку в розетку.
Еллі, а ти встигла виполоскати мої труси, чи вони тепер таки залишаться в мильній піні до вівторка?
Я думала, ти займешся своїми трусами. Ну, тепер будеш ходити без трусиків, вони в тебе і так диряві. Хоч з ними, хоч без.